Тобто це чергове шахрайство, це попередження для тих, хто продає автівки, наприклад. Да? А можете щось інше, якісь інші речі продавати. Вам можуть і на Авторія, і на OLX, де завгодно написати ось таке повідомлення, начебто спочатку запросити вас до Viber, а потім перейти за посиланням до Телеграму. І ось зараз іде вже новий рівень цього. Про що ми говоримо? Вітаю, друзі! З вами знов Александр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні з вами чергове відео, яке присвячено темі масового шахрайства. І це дійсно вже далеко не жарти, бо питання дуже-дуже серйозне. Про що я кажу? Воно стосується і в тому числі тих, хто продає автівки на вторинному ринку. Будемо зараз розбиратися, все будемо вам показувати, розказувати, щоб ви були обізнані і, не дай Боже, не втрапляли у такі пастки. Так, не так давно свого часу ми робили на каналі відео, присвячене саме шахраям у Телеграмі, з посиланнями на там якісь конкурси, голосовалки, дитячі відео тощо, що ось поставте, перейдіть, будь ласка, за посиланням, поставте, будь ласка, там свій клік, голос там за Надіньку, Танечку, Вітіньку і таке інше, ось там якісь там дитячі конкурси, дитячі змагання, треба, щоб ви проголосували. Угу. Врешті-решт, коли ви переходили по цих посиланнях, то отримували блокування аккаунту у Телеграмі, тобто його хтось захоплював, і аби вас вкрадали персональні дані, або використовували ваш номер телефона як так званого крота, тобто з вашого аккаунту, від вашого імені, вашим контактам, або розсилалися ось такі повідомлення з голосовалкою, щоб вже вкрасти їх аккаунти, або повідомлення з проханням дайте грошей, там, знайомим, друзям вашим, переведіть мені там 3, 5, 6, 10 тисяч, 12, там, хто як. Ми все це показували. І ось зараз іде вже новий рівень цього. Про що ми говоримо? Це те, що трапилось ось останні дні. Да, це наприкінці листопада цього 2024 року. Я в відео приводжу на конкретних прикладах, друзі. І так, у нас зараз на Авторіа стає на продажі Лінкольн МКС. Да, от, да, навіть на камеру, на телефон менше, на камеру більше, ви можете бачити вікно, ось він стоїть поряд зі мною. Да? Ця автівка стоїть у нас на Авторіа. І от декілька днів тому я оновив об'яву, що так, Автівка продається, трохи змінив ціну і таке, таке інше. І мені майже відразу приходить повідомлення. Причому приходить не у месенджер, а приходить повідомлення до месенджеру Авторіа, який внутрі Авторіа. Ми усі скріни вам надаємо. Приходить ці повідомлення, що так, мене цікавить ваше авто, які є недоліки. І напишіть мені, будь ласка, у Viber. Viber начебто звичайний лайфовський номер, ми всі скріни вам надаємо. Ну, от подивитись, звичайний лайфовський номер, українською мовою звернення, там, якась Оксана. Ну, добре. Натиснув, не просто набирав номер в Viber, а прямо з Авторія натиснув з телефона, перейшовши по цьому номеру, відписав людині, що так, недоліків немає, все добре, автівка чудова, можемо спілкуватися. Але коли подивився на аватарку на цьому вайбері, мене смутило, що якось виглядає дівчина, м'яко кажучи, не по-українськи. Да? Ну, щось воно не те. Заходжу в налаштування і бачу там номер телефона з кодом плюс 51. Ну, тобто це вже було перенесений номер, і начебто ми зверталися на 073 на лайф, а в Viber вже зазначено 051. Що це за код? Дивимося, що це за код, і це визначається, що це Перу. Тобто людина пише за номером, який зареєстровано далеко не в Україні. Може, вона і знаходиться, швидше за все, не в Україні. Вже було б певні сумніви. Людина пише, так, да, я цікавилась, нагадайте пробіг. Ну, пробачте, а ви не знаєте, який пробіг вказаний в лоті? Ну, ладно. Ну, які запити такі незрозумілі. Ну, добре. Каже, я до вас зателефоную після 8-ї. Добре, після роботи чи після чого вона звільниться? Добре. Ще до 8-ї приходить повідомлення від цієї людини. А у вас є телеграм? Ну, я відписався, що так, є, але знов-таки питання. Пробачте, у вас є мої номери телефону, вони вказані в тому числі у об'яві. Ми з вами вже листуємось у Вайбері. До чого ще Телеграм? У чому питання? Вже дуже такі дзвіночки. І запитую, а ви пишете мене не з України? Відповіді на це питання не було, і приходить стандартне повідомлення, що відпишіть моїй сестрі, це вона ваше авто хоче купити, переговорити з вами за авто. І посилання на Телеграм. І начебто там вказано вже там ім'я з тим ж прізвищем, яке і у цієї Оксани. От. Але Друзі, якщо б я перейшов по цьому посиланню, то я б отримав би блокування аккаунта. Я просто це зрозумів совершенно чітко. Я відписався, що за посиланнями не переходжу, що велика вірогідність кібератак, і що у вас є мої контакти, є мій номер телефону, є месенджери, будь ласка, нехай ваша сестра зі мною зв'яжеться і будемо далі спілкуватися. Ну і вже пройшов майже тиждень з того моменту. Звісно, що ніхто мені не писав, не відповідав, не у Вайбері, не у Телеграмі більше ніяких відомостей не було. Тобто це чергове шахрайство, це попередження для тих, хто продає автівки, наприклад. Да? А можете щось інше, якісь інші речі продавати. Вам можуть і на Авторія, і на Оликсі, де завгодно написати ось таке повідомлення, начебто спочатку запросити вас до Вайбера, а потім перейти за посиланням до Телеграму. І це, ну, на 99% це кидок. Це потім буде халепа, дуже велика халепа або для вас, або для ваших друзів, родичів, знайомих. Тому, друзі, велике прохання, велика порада, не переходьте по таких посиланнях ніколи. Це був випадок перший. І беремо випадок другий. Теж на цьому тижні. Ввечері, навіть не так уж і пізно, да, у 20:35 вечора мені приходить повідомлення від людини, знайомої людини, яку у Телеграмі, яку я знаю багато років, але з якою я у Телеграмі ніколи не листувався, не спілкувався. Ми або по телефону, або у Вайбері. Без текстового повідомлення, без нічого, як такий форматний від Телеграму офіційний пост, офіційне повідомлення, що це подарункове якесь посилання, що ви отримали підписку на Telegram Premium у подарунок на один рік. Для активації перейдіть за посиланням. І знов таки, начебто офіційне посилання, що це Telegram, My Premium і таке, таке інше. Тобто посилання дуже схоже на офіційне. Я ж, звісно, що маючи досвід, і тим більше, що знімаючи відео на ці теми, дзвоню людині, благо не дуже пізно. Дзвоню людині на номер телефону і питаю: Вова, доброго вечора, скажи, будь ласка, що ти мені відправив? Ти мені що, подарував преміум аккаунт у Телеграмі? А він, преміум аккаунти стоять грошей, з якого переляку людина мені б це дарувала? Ну, якось, я йому хто? Кум, брат, сват, родич, просто знайома людина, да? Щось воно не те. Він каже, та ні, то в мене зламали аккаунт Телеграма і відправляють якісь повідомлення від мого ім'я. В мене вже доступу до цього аккаунту немає. Ось вам, будь ласка. Усі скрини ми вам надамо, як воно виглядає, що це таке. І, друзі, я можу сказати, як вже підсумок цього відео, це вже нові етапи, нові Рівень шахрайства, коли не просто йде там якесь посилання, якісь там дайте грошей чи щось, да? А це вже йде, вони мімікрірують, фарбуються під офіційні посилання на якісь телеграм-аккаунти приватних осіб, начебто, да, як в мене було з Авторія, на офіційне повідомлення від Телеграму, що ви отримали якийсь подарунок, преміум аккаунт і таке, таке інше. Друзі, це все шахрайські схеми. Повністю. Також можу на це додати, хто користується Facebook, Instagram, там теж приходять масово, просто як спам сипляться майже кожного тижня повідомлення, що начебто від офіційного аккаунту адміністрації, що так, ми перевірили ваш аккаунт, ваші якісь там дії, якісь пости, якісь там повідомлення від вас не відповідають нашим вимогам, нашим правилам, чи конфіденційності, чи безпеці, чи там будь-чому не відповідають. Ваш аккаунт буде остаточно заблоковано, якщо ви з цим не згодні, перейдіть за посиланням. Ну, щойно ви це зробите, ви отримаєте халепу. Це вже усім адмінам, усім, хто професійно працює в Фейсбуці, Телеграмі, в Фейсбуці, Інстаграмі, пробачте, це звісно, відомо, що це теж шахрайські дії. Якось так, друзі. Тому будемо на цьому це відео завершувати. Вам усім велика подяка, що додивилися до кінця, і велика порада. Не ведіться на це, будьте обережні, обачні, бо ми вже живемо у час, коли і технології розвиваються семимільними кроками, і, на жаль, різноманітні види шахрайств, злочинів, у тому числі у кіберсфері, у інтернет-сфері, у банківській сфері, дистанційній, да, електронному банкінгу, воно все шириться семимільними кроками. І ці шахрайські дії, на жаль, суттєво випереджають дії по безпеці. І, перш за все, це залежить безпосередньо від користувачів. Не впевнені – не переходьте. Не впевнені – не користуйтеся посиланнями, сервісами, будь-чим. Якщо є сумніви, і от як в моєму випадку з посиланням від людини знайомої, зателефонуйте. Це може бути будь-яке посилання, не обов'язково подарунок, або прохання надати гроші на картку, бо там терміново потрібна якась халепа, завтра віддам. Або посилання, там от в мене там донька, син чи онук, чи там хтось, якісь голосувалки, чи будь-що. Краще зателефонуйте людині, краще впевнитися, що це дійсно вони вам щось відправляли. Хоча, швидше за все, вас спочатку попередять по телефону, що так, от, чи можете ви зробити, а потім щось відправлять. Ну, це як у нормальних людей робиться. Тому, друзі, ще раз подяка, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, було дуже корисно, дуже цікаво. З вас лайки, вподобайки, звісно, що підписка на канал. Ну і звісно, що дивіться наші наступні відео. Ну, з вами був я, Александр Метолиди, автопроект Харків. І до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!